Усім мої вітаннячка, з вами Дмитро Лашук. Сьогодні я хочу дати проробку переднього ланцюга, якщо він гіпотонічний. Як зрозуміти, чи гіпотонічний, чи гіпертонічний? Коли він гіпотонічний, вас навпаки перетягують задні м'язи. Задній ланцюг я вже давав. Задній ланцюг використовувати, якщо навпаки передні сильніші, вони компенсують зад. Тут навпаки. Треба увімкнути і прокачати передню частину тулуба. До речі, цей комплекс підійде для тих, у кого є гіперлордоз, підняття шиї, може бути таке, що вигинання колін, тому що передня частина перерозтягнута, задня перенапружена і треба передню навантажити, не розтягувати. Про розтяжку відокремо я потім зроблю, як розтягувати ланцюги. Але для початку давайте проробимо силовий елемент, тобто через навантаження переднього ланцюга ми розкриємо, розслабимо задній ланцюг. Ось так. Нагадую, якщо гіпотонус і гіпертонус, треба працювати з гіпотонусом, а не з гіпертонусом, як усі кажуть, що треба розтягнути те, що гіпертонічно. Ні, треба працювати і вмикати те, що гіпотонічно. А з вас, як завжди, вподобайка, підписка і не забудьте залишити комент після практики. Ми починаємо з горизонту, з горизонтального положення. Будь ласка, увімкніть максимально грудні. Якщо складно на прямих руках, то добре. Ставте коліна. Стали. Штовхаємось плечима. Таз підкрутити, трохи втягнути живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Штовхаємось, не висимо на плечах, будь ласка. Відштовхніться нормально. Вдих. Видих. І підкрутіть таз. І вдих. І видих. Зараз тягнемо ліве коліно до лівого зап'ястка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не розслабляємо, так не висимо. Підкрутіть все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо, виходимо немовля 5 см. Ми ставимо спочатку немовля, поставили коліна, штовхнулися плечима, щоб трохи плечі підкрутити допереду. Підіймаємо коліно. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Трохи скрутіть спину. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Тягнемо праве коліно до правого зап'ястка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Штовхаємось руками. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо ногу. Стаємо на навколишки. Ту навколишки трохи вузькі треба зробити. І знову ми повинні просто підняти коліна і скрутити трохи, як ми робимо кішку, так зробили ви свою кішку. Ось так відштовхнулися, підкрутили таз, щоб повністю розтягнути спину. Ось так згрупувалися. Дивимось в пупок, піднімаємо коліна. Вдих, видих. Вдих, видих. Можна трохи більше на ноги дати. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Штовхаємось. Зараз ми робимо ось таке положення, маласана, але трохи інше. Ось ми сідаємо в маласану. Наш тулуб не торкається стегон, скрутили спину і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не торкаємо стегон. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вершник. Вдих, видих. Можна руки ось так зробити. І тиснути в долонь в долонь. Вдих, видих. Так увімкнемо ми грудну. І стегна чотириглаві. Вдих, видих. Стегна паралельно підлозі. Коліна не закидаємо. Вдих, видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Повернусь з іншого боку, щоб було видно. Сідаємо, коліно до грудей. Руки вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Лягаємо ноги 90 градусів. Вдих, видих. Напружуємо ноги, стопи на себе, для того, щоб більше навантажити передню частину нашого тулуба. Нагадую, ланцюг іде по стопах на розгинання стоп. Тобто не на розгинання, а на згинання. Так. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Руками тягнемось до неба. Тримаємо. Вдих, видих. Грудний відділ підняти. Плечі максимально вперед. Вдих, видих. Стопи на себе тягнемо. Якщо складно, трохи зігнути ноги. Вдих, видих. Грудний відділ не торкається підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились? Нагадую, якщо немає досвіду, проробляйте просто комплекси один за одним. Передній, задній ланцюг, зовнішній, внутрішній, все це буде. І не забувайте, що ще є силові комплекси, котрі є і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і на Ютуб каналі. І будьте здорові!